Вітаю вас на своєму каналі! Давайте сьогодні приготуємо легкий, смачний та низькокалорійний салат з тунцем. Всього декілька простих інгредієнтів та п'ять хвилин вашого часу, і ви отримаєте смачний та поживний низькокалорійний салат. Тому ходімо на кухню і почнемо приготування. Для салату знадобляться морква, огірки, тунець у власному соку, відварені яйця, цибуля, класичний йогурт, сіль, гірчиця та перець. З тунця необхідно злити весь сік і трішки подрібнити його виделкою. А далі просто нарізаємо всі інші овочі на маленькі квадратики і додаємо до тунця. В кінці солимо та перчимо салат за смаком. Гарно все перемішуємо і можемо його заправляти. Для заправки беремо класичний йогурт без смаку та гірчицю. Замість йогурту можете додати сметану, теж буде дуже смачно і, головне, корисно. Усім бажаю приємного смаку! Друзі, підписуйтесь на канал і пишіть в коментарях, чи сподобався вам салат. Готуватимемо разом!